Старший сержант Менюк Людмила Анатоліївна, голова правозахисної організації солдатських матерів "Мальва". В цивільному житті практичний психолог. На війні сержант з матеріально-технічного забезпечення. Війна для мене почалася у 2014 році, як для багатьох українців. Мій син пішов добровольцем, він був бійцем 24-го окремого штурмового батальйону "Айдар". Станіслав, він, який він був? Веселий, сміливий, він спортсмен, він займався армреслінгом, у нього були дуже гарні показники. Він по цивільному житті був медиком. Були дуже страшні бої, 14 рік. Мій син і хлопці з його групи, його командир групи, вони загинули 27 липня під Латугіно. Мені би дуже хотілося, щоб мій молодший син був живий. Мені би дуже хотілося, щоб у мене народилися онуки в його родині. Але загинути, віддавши своє життя за волю своєї держави, це дуже велика честь. Це велика честь. Ми з Станіславом були дуже близькі, і я знала, скільки було планів. І я розуміла все, що не вспів Станіслав, маю вспіти я. В 16-му році, 16 січня, я підписала свій перший контракт з Збройними силами України. 24-й окремий штурмовий батальйон "Айдар", там, де служив мій син. Я стала ТВО начальника бронетанкової служби батальйону "Айдар". БМП, танки.
Все, вся броня, це була моя. Це було моє хазяйство. Взагалі я цей батальйон вважаю незвичайним. Знаєте, як кажуть, бувших айдарівців не буває. Це правда. На цій війні вже великі. Ми зустрілися в Бахмуті. Наш підрозділ і Айдар поряд воювали. Мені було легше, бо я знала, що це дуже круті хлопці, дуже круті дівчата. Це буде підтримка і будемо бити ми ворога так, як слід. У 20-му році за станом здоров'я я була звільнена. А коли почалася велика війна, в Києві з Печерського воєнкомату добровольцем я пішла в 205-й батальйон територіальної оборони. Мені, як кадровому військовому, спочатку було дуже дивно, бо в мене в моєму підрозділі люди, які не служили взагалі в армії, але вони прийшли боронити землю. Це співаки, режисери, науковці, журналісти. Взагалі, це такі люди, якими я пишаюсь, які вивчили військову спеціальність і стали героями. Це мої герої. Це мої герої, які пройшли Сєвєродонецьк. Це мої герої, які є захисниками фортеці Бахмут. Взагалі, це люди, у яких дуже багато можна навчитися. Моя задача – це логістика, це доставка боєприпасів, це доставка озброєння, це доставка їжі, води, форми, бо було дуже багато знищено у нас матеріальних цінностей ворогом. Це Константиновка, Часів Яр, Хромово, Бахмут. Знаєте, була така ситуація дуже важка, коли я вже приїхала в Константинівку і мені треба доставити БК, і я отримую наказ, що все, їхати не можна. Дуже страшна обстановка. У нас кілька дорог було. Не тільки Хромова, кілька дорог. Але дуже важка обстановка, всі дороги під обстрілом.
І їхати, поки забороняють. Але я розуміла, да, страшно, да, я можу загинути, я не суїцидник. Я маю плани на майбутнє, якщо Господь дасть мені життя, я хочу їх втілити в життя. Але я розуміла, що якщо я не поїду, можуть загинути мої хлопці, бо треба боєприпаси, щоб знищувати ворога. Я не оспарювала цей наказ, але постаралася донести доцільність моєї поїздки до свого командира. Він промовчав, це я зрозуміла, їдь. І я встала, сказала: Господі, віддаю свої руки. Ти знаєш, я роблю це для своїх хлопців. Та падало там поруч, але гарно доїхали, вигрузилися, хлопцям все передали. Ми пишалися з собою, я і Сергій Іванович, мій водій. І вернулися на місце дислокації. Знаєте, і все, чому останеться зі мною саме це, багато було ризиків в житті і на війні. Те, що якщо тобі твоє чувство інтуїції підказує, що ти маєш виконати свій обов'язок, бо ти не зможеш з цим жити, якщо ти його не виконаєш. Роби це. Будь вірний собі. Нам, військовим, легше, коли ми на війні. Ми розуміємо свій долг перед державою і розуміємо, чим більше ми знищимо ворога, тим менше його буде, тим скоріше буде перемога. Да. І це говорить психолог.